Я не можу тобі не писати. Таку назву має збірка поезії рівненської військовослужбовиці Тетяни Камерістової з позивним «Мавка». Це вже третя книга, яку презентувала авторка. Символічно збірка про любов.
Збірка як і починається, так і закінчується такою ж поезією. Вони всі між собою різні, але їх об'єднує одне єдине почуття. Це виключно кохання. Кохання до чоловіка, який на даний момент боронить рубежі нашої країни, а я його просто кохаю.
Тетяна пише вірші змалечку, свої роботи зберігала, часом публікувала в соціальних мережах. У 2023-му вийшла перша збірка «Така, як є. Сповідь між рядками». У 2024-му друга «Крила опалені війною». І у цьому році третя.
Це поезії, які пишуться впродовж після початку повномасштабного вторгнення, тобто сказати, щось надихнуло, воно не надихнуло, воно просто пишеться, оскільки є почуття. Ну, чому, власне, третя? Ну, тому що захотілося вже виключно присвяту зробити для людини, щоб вона була виключно для однієї людини. Хоч кажуть, це неправильно, ну як же є.
На презентацію книги завітали рідні, друзі та колеги авторки. Валентина Слуквіна, одна з гостей, перша наклала вірш «Мавки» на музику.
Я сумую за тобою сильно, вже не можу літати вільно. Рай по венах тече повільно, та й тепер не така вже й хмільна.
Я перша, хто написала пісню на її поезію, на першу збірку. У нас вже в доробку є три пісні.
Книги на заході усім охочим продавали, а вилучені кошти передали бойовим медикам 117-ї окремої механізованої бригади. Як розповіла Тетяна Камерістова, готівкою вдалося зібрати 8 тисяч гривень. Окрім того, охочі донатили на банку. Юлія Смаль, Віталій Дубич, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.